Маленька лиска Аліса жваво метушилася у своїй нірці. Вони з мамою збиралися йти в гості. Мама розповіла їй, що на них чекає цікаве знайомство з новими друзями. Мамо, а які вони ті нові друзі? З цікавістю допитувалася Аліска. Ти скоро сама їх побачиш. Я скажу лише, що вони інші, не такі, як ми з тобою. Ти ж пам'ятаєш, що світ повний різних істот, не схожих між собою, і що ми усі різні. Так, я це знаю, але чи сподобаюсь я їм, якщо я не така, як вони? Не вгавало цікаве лисеня. Обов'язково сподобаєшся, якщо ти тільки дружньо поводитимешся та будеш чемною, відповіла мама лисиця. Адже щоб подобатися один одному та дружити, не обов'язково бути однаковими. Так навіть цікавіше, коли усі різні. Коли Аліска з мамою прийшли в гості, то їх радо прийняла пані Квочка і мерщій вивела маленьку лисичку до нових друзів. У кімнати, до якої вони зайшли, було багато дітей. Пані Квочка голосно вигукнула. Діти, приймайте, прийшла лисичка Аліса. Вона буде з вами гратися. Біжіть мерщій знайомитися, а ми з пані лисицею накриємо на стіл. І вмить усі дітки обліпили Алісу та наввипередки почали називати свої імена і запитувати її про все на світі. Усі вони на одночасно щебетали без зупину, але маленька лисичка не могла почути їх питання і не знала, кому відповідати першому. У цій гамірній метушні вона не встигла навіть зрозуміти, як кого звуть, і тому дуже розгубилася. Стоп, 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 стоп! Пролунав за спиною дзвінкий голос пана Півня, і в кімнаті відразу стало тихо. Тепер говоріть по черзі. Кожен з вас підійде до Аліси і познайомиться. Курчата стали по черзі підходити до лисенятки і називати свої імена. Але серед них була ще і маленька ящірка. Вона підійшла до Аліски останньою і широко посміхнулася їй, не промовивши ні слова. Як тебе звуть? Запитала маленька лисичка, але у відповідь отримала тільки радісний погляд і милу посмішку. Її звуть Ярина, закокотали курчата. А чому вона сама не скаже? Здивувалася Аліска. Тому що вона не говорить, перший за всіх вигукнув маленький півник Петрик. Чому? Продовжувала запитувати лисичка. Не говорить і все, пояснив півник. А як тоді ви її розумієте? А маленька ящірка тим часом взяла аркуш паперу й олівець і почала писати. Вона написала, що буде відповідати на папері або показуватиме руками. Курчата побачили, що лисичка зацікавилась Яринкою і швидко повернулися до своїх справ. Але Петрик залишився.
Це ще не всі, мовив він. Ходімо, я познайомлю тебе зі Златою. І вони втрьох попрямували до величезного акваріуму, який стояв у кутку кімнати. Він був гарний та різнокольоровий. У середині світилися вогники, такі гарні і приємні, що на них хотілося дивитися і дивитися цілий день. Серед тієї чарівної краси плавала золота рибка. Це Злата? Запитала у Петрика Аліска. Так, це вона, відповів півник. Злато, привіт! Мене звати Аліса, звернулася до рибки маленька лисичка. Але Злата нічого не відповіла і навіть не повернулася до неї. Ау, Злато, я ж до тебе звертаюся, голосно вигукнула Аліска. Вона тебе не чує, пояснив Петрик і продовжив. Не чує і не розмовляє. Ого, а як же ви розумієте один одного? І Яринка, і Злата, замислилася лисичка. У нас немає з цим проблем, відповів півник. Ми з народження були разом і завжди розуміли одне одного, але ти також можеш навчитися. Ми спілкуємося певними знаками, у нас навіть є окрема мова, мова жестів. А ще ми можемо спілкуватися за допомогою паперу, планшету або по телефону, можемо писати одне одному повідомлення. Це весело. Он як, задумливо протягнула маленька лисичка. Пограємося усі разом, і ти все зрозумієш сама, запропонував Петрик. Я напишу Златі повідомлення і познайомлю вас. Гаразд, зраділа Аліса. І вони всі разом почали писати одне одному повідомлення, ділитися картинками та смайликами. Діти так захопилися грою, що й не помітили, як промайнув день. А тим часом пані Квочка з Алісиною мамою вже подали вечерю і стали кликати усіх до столу. Повечерявши у цій метушливій веселій компанії, Аліска з мамою пішли додому. А по дорозі пані Лисиця поцікавилася про Алісиних нових друзів, і маленька лисичка почала захопливо розказувати. Мамо, з ними було так цікаво! Я навчилася спілкуватися і розуміти мову, яку ти не розумієш. Це яка така мова? Запитала пані Лисиця. Це мова немовних дітей. Нею спілкуються ті, хто не може говорити так, як говоримо ми з тобою. Це мова жестів, відповіла Аліска. Як цікаво, продовжила мама. А як тобі було спілкуватися з дітками, які не говорять? Чудово! А ти знала, мамо, що Злата, крім того, що не говорить, то ще й не чує? Невже? Здивувалася пані Лисиця. Так, захопливо розповідала маленька лисичка. Вона в акваріумі, у неї там свій світ. І мені було дуже цікаво та весело пізнавати його. Знаєш, мамо, мені здалося, що Златка, Яринка і мій друг Кріт Кирил чимось схожі між собою. Чим? Кирил же не бачить. Він сліпий, але добре чує і не може говорити, а дівчатка не говорять. Так, мамо, але усі вони по-своєму сприймають світ, не так, як більшість істот.
Доню, мовила пані лисиця, ти також по-своєму сприймаєш світ. Усі ми сприймаємо його по-своєму, бо ми різні. Головне навчитися розуміти одне одного і допомагати одне одному. Аліска з мамою підійшли до своєї нірки і сховалися всередині, а на вулиці стало темніше і темніше. Перед сном маленька лисичка думала про те, що їй було набагато цікавіше з Яринкою та Златою, ніж з галасливими курчатами. Курчата, звісно, були веселі, але усі однакові. Аліса намагалася згадати їх імена та так і заснула, перебираючи їх у пам'яті.